П'ятниця, 13 квітня, час новин на нашому каналі. Про головні події цього дня вже за мить, дочекайтесь. Від сьогодні опалювальний сезон у Стрию завершено. Таке розпорядження видав міський голова Роман Шрамовят відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 21 липня 2005 року. 13 квітня призупинено опалювальний сезон для всіх категорій споживачів, в тому числі і для закладів освіти, за виключенням лікарень, пологового будинку та дошкільних навчальних закладів. Я нагадую, МНСники закликають після богослужінь свічки гасити, а церкви знеструмлювати. Управління МНС у Львівській області поширило звернення, де закликає громадян бути пильними. На Львівщині є сотні старовинних дерев'яних церков, які можуть зайнятися від найменшої свічки. Нагадаю, на Великдень у 2009 році так і сталося з церквою у селі Угольна на Стрийщині. Тоді церква і дзвіниця згоріли вщент. Християни східного обряду відзначають Страсну п'ятницю. Це найскорботніший день церковного календаря, коли прийнято згадувати хресні страждання і земну смерть Спасителя. Не випадково саме в цей день Страсної седмиці піст стає особливо строгим. За церковними канонами не належить їсти нічого, крім води і хліба. Відповідно до традиції, у Велику П'ятницю в церквах здійснюється поклоніння плащаниці, яку виносять на середину храму. Її залишають в оточенні білих квітів, читають над нею Євангеліє і виконують похоронні пісні. Поклоніння плащаниці триває 2 дні до пізнього вечора суботи і за кілька хвилин до пасхального хресного ходу. Її виносять назад у вівтар. На утренній Страсної п'ятниці читають 12 уривків з Євангелії, які оповідають про страждання Ісуса. Під час цього богослужіння віруючі тримають у руках запалені свічки, які символізують велич Спасителя під час страждань.
Цей день сповнений призадуми, багато різних почуттів ворушать нашу совість, нашу душу. І в той день ми повинні звернути увагу, що кожен із нас повинен, будучи учасником молитви, богослужень, приступаючи до плащаниці, кожен повинен задуматися, якою ціною ми є відкуплені. Ми, люди, ми прагнемо бути щасливими, хочемо успіху. І зрозуміло, що успіх, щастя – це уникнути труднощів і проблем.
А Ісус Христос сам свідомо і добровільно взяв на себе труднощі, великі муки, страждання, щоб віддати своє життя за нас. Ми, будучи грішниками, є відкуплені нашим Спасителем. Я закликаю всіх і в цей страсний тиждень, і коли будуть свята, і по святах бути тверезими, бути світлим розумом, щоб жити з Богом, щоб служити Богові. Бо життя спливає, все проминає. І нам прийдеться відповідати за кожен наш крок, слово, вчинок, навіть думка, все Господь Бог бачить, все чує і за все з кожного з нас спитає.
Створити єдину систему екстреної допомоги 112 Україні допоможуть американці. Нова система телефонного зв'язку об'єднає екстрені дзвінки всіх діючих служб. Новітня технологія дасть змогу диспетчерам миттєво збирати максимальну інформацію про планування будинку, якщо це пожежа, або повні відомості особи, яка подзвонила. За американське устаткування Україна заплатить 650 мільйонів гривень. Новостворені служби 112 діятимуть лише в обласних центрах. Отримуючи повідомлення про події, диспетчери нового кол-центру перенаправлятимуть інформацію у потрібну службу в необхідному регіоні. Замість 200 працівників столичних кол-центрів, які сьогодні відповідають за виклики швидкої, пожежної та міліцейської служби, вже за місяць залишиться 40, які обслуговуватимуть новітній кол-центр служби 112. В середньому вони обслуговуватимуть 10 тисяч викликів на добу. Головними вимогами до диспетчерів буде вміння швидко орієнтуватись у визначеній ситуації, а також знання англійської, французької, німецької або іспанської мов. Склад працівників майбутніх кол-центрів ще не визначили. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Статник, вона підсумує головні події тижня. А я прощаюся, смачної вам паски, гарного настрою та веселих свят.
Новини спорту на нашому каналі. Про найцікавіші події дня ви дізнаєтесь вже за мить. Залишайтеся з нами. Платіні вимагає, щоб газони на стадіонах у Польщі були замінені. Усі чотири газони на стадіонах у Польщі, які будуть приймати матчі Євро 2012, мають бути замінені. Про це заявив президент УЄФА Мішель Платіні у Варшаві, де провів робочу зустріч з місцевими футбольними функціонерами. У вас можуть бути красиві стадіони, вокзали, аеропорти і дороги, але на телебаченні видно лише поле, на якому грають футболісти. Я виступлю від імені польської сторони, адже для гри національної збірної технічний стан газону особливо важливий, цитує Платіні Чемпіонат.ком.
Донецьк виграв регулярний чемпіонат Суперліги. У матчі, який вирішував долю першого місця за підсумками регулярного чемпіонату Суперліги, Донецьк обіграв «Будівельник» з рахунком 86-70. Таким чином, донецький клуб узяв реванш за поразку в 1/4 фіналу Кубка Суперліги і отримав перевагу власного майданчика на всіх етапах плей-офф, включно з фінальною серією. Сестри Семеренко стали призерами Кубка «Газпрому». У Петропавловську-Камчатському, Росія, на міжнародних змаганнях на приз пам'яті Віталія Фатьянова пройшли спринтерські гонки, чоловіча на 10 кілометрів, жіноча на 7,5 кілометрів з двома вогневими рубежами. Перемогли швед Бьорн Феррі і норвежка Сінове Солемдал. Українки Віта і Валя Семеренко, які пройшли вогневі рубежі без втрат, фінішували з другим і третім результатами, програвши переможниці 26 і 28 секунд відповідно. Воротаря Баварії закидали купою бананів. Вболівальники лідера чемпіонату Німеччини Дортмундської Борусії проявили свою неповагу до голкіпера мюнхенської Баварії Мануеля Нойєра, закидавши його бананами. Інцидент трапився у центральному матчі 30-го туру Бундесліги Борусія-Баварія. Зазначу, що футболіст лише посміхнувся на милу витівку фанатів та взявся прибирати свої володіння. У цьому йому допомогли стюарди, які хутко з'явилися на полі. Найімовірнішою причиною події вважається те, що з 2005 по 2011 роки Нойер грав за Шальке, який є принциповим суперником дортмундського клубу. Нагадаю, що поєдинок завершився перемогою господарів з рахунком 1-0. Віталій Кличко розповів про Бойцова. Чемпіон світу у важкій вазі за версією WBC Віталій Кличко поділився своєю думкою щодо російського проспекту Дениса Бойцова. Також Віталій Кличко спростував заяву промоутера Бойцова Вальдемара Клюха, що нібито той вже почав переговори з командою Кличка про організацію бою. Заяви від претендентів і тих боксерів, які тільки мріють стати претендентами, ми з Володимиром чуємо регулярно. Всі хочуть стати чемпіонами світу, і це похвальне бажання, жартівливо відзначив українець. Коли Бойцов доросте до рівня претендента, тоді ми і будемо розглядати це питання. Поки ж це просто спекуляції, заявив Кличко-старший. І це все на сьогодні. Наближається свято Великодня. Нехай з ним до вас прийде здоров'я, любов, щастя. Душа знайде проблиски світла, серце пламеніє любов'ю, а помисли стануть щирими та добрими. Всіх вам земних благ. До зустрічі наступного тижня.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, можливий дощ. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 68%. Температура повітря вночі 9-10 градусів з позначкою плюс, а вдень 12 градусів тепла. Вітер дутиме в західному напрямку 3,6 метрів за секунду.